Друзі, привіт! Якщо у вашому районі дуже шумно і сильно впливає на ваш відпочинок, і як би ви відреагували, побачивши, що державне управління неефективно діє? Кулаки – це не найкращий спосіб вирішувати проблеми.
В останні роки китайський уряд упровадив систему гарячої лінії номер один два три чотири п'ять. Якщо ви зустрінете проблему, можете звернутися по допомогу в будь-який час. Від подачі заяви до її вирішення може пройти всього кілька годин.
Як саме це працює, разом подивимося. Друзі, позаду мене це робоче місце операторів, однак це лише частина операторів. І в цьому центрі працює понад тисяча сімсот операторів, які вони завжди готові вирішити будь-яке звернення громадянина та надати точний зворотний зв'язок. Друзі, це їхні комп'ютери, і тут кожен оператор має такі два монітори.
Один для реєстрації звернень громадян, інший – це база знань, яка містить понад сто вісімдесят тисяч нормативних актів, що допомагає надавати точні відповіді. Цей центр з'єднаний із понад трьома стами районами і функціональними підрозділами, що дозволяє забезпечити швидке реагування. Після дзвінка через п'ять хвилин вже створюється відповідне звернення в потрібний відділ.
Завдяки таким зусиллям багато проблем вирішується дуже-дуже швидко. Вподобайка Пекіну за ефективність.